Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Буквально спали на грошах. Співробітники ТЦК на Тернопільщині заробляли на бажаючих уникнути мобілізації шалені суми. Кожна послуга, яку надавали посадовці, мала свою ціну. Суми коливалися від тисячі до 15 тисяч доларів. Клієнтами злочинного угрупування стали щонайменше 150 осіб. Ба більше, військові співпрацювали з цивільними та тероризували бізнес. Всі деталі гучного викриття розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поліція Тернопільщини ліквідувала корупційну схему представників районного ТЦК. Ділки заробляли до 150 тисяч доларів на місяць на військовозобов'язаних. Як повідомляє Національна поліція Тернопільщини, злочинний план для бажаючих уникнути мобілізації налагодили посадовці одного з районних територіальних центрів комплектування області. У місяць заробітки зловмисників становили від 100 до 150 тисяч доларів. Організатору та одному зі спільників слідчі вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі.
Заходимо, заходимо, заходимо. Ворота. Відійди від брами. Друг, слідчий обшук, обшук. До зброї не торкайся. Обшук, обшук. Поліція, поліція, працює національна поліція. До зброї не торкатися.
Кожна послуга, яку надавали посадовці, мала свою ціну. Суми коливалися від тисячі до 15 тисяч доларів. А за оновлення військових даних із проставлення відповідного штрих-коду в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного з перспективою уникнути мобілізації хотіли до 2 тисяч доларів. Від 5 до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів ВЛК з метою списання з військової служби, а також за допомогу у переведенні з бойових частин в тилові з перспективою звільнення з війська. У ході досудового розслідування працівники поліції встановили, що організатору незаконних заробітків допомагали п'ятеро спільників.
Ще у березні 2024 року в поле зору оперативників карного розшуку потрапила група осіб з числа працівників ТЦК СП, окремих представників органів місцевого самоврядування, а також цивільних осіб, які розробили схему на чолі з районним комісаром щодо ухилення від мобілізації цивільних осіб, які підпадають під мобілізацію. Позитивний результат щодо документування та затримання фігурантів вдалося досягти завдяки тісній співпраці Національної поліції України, Міністерства оборони України, Збройних сил України, а також за підтримки Тернопільської військової адміністрації. В ході документування збільшилась не тільки кількість наших фігурантів, а й кількість схем, за якими вони працювали.
Суми збільшились в діаметральній прогресії. Кожен місяць вимагали все більше і більше.
У поліції повідомили, що фігуранти створювали штучні перешкоди в отриманні документів для осіб, які мали законне право на відстрочку, а також мобілізували їх з метою підняття показника ефективності роботи. Надалі таких осіб за гроші звільняли з військової служби. Наразі працівники карного розшуку встановили, що фігуранти допомогли майже 150 особам. Ба більше, правоохоронцям стало відомо, що посадовцям наживатися на ухилянтах допомагали й цивільні особи.
Наряду з відомими схемами, про які ми вже всі чули і знаємо, наші фігуранти розробили нові схеми. Наприклад, такі цікаві факти, які дуже зацікавили наших слідчих. Цивільні особи, які надавали цікаву інформацію нашим посадовим особам, отримали за це грошову нагороду. А саме, вони надавали інформацію про осіб, які могли мати певні кошти, заощадження і підпадали під мобілізацію. Після того, як з цією людиною попрацюють працівники ТЦК СП, цивільна особа за свої послуги отримала до 30% заробітку. Досить цинічно, особливо в наш час, непростий, важкий час, коли йде війна, коли йде тиск на бізнес від працівників ТЦК СП. А саме, розповідали нашим аграріям про те, що якщо вони не будуть співпрацювати в лапках з працівниками ТЦК СП, у них буде вилучена більша кількість техніки, наприклад. Тому аграріям, розуміючи, що вже підходять жнива, не залишалось нічого робити, ніж платити данину працівникам ТЦК СП, щоб відкупитися від вилучення техніки.
Поліцейські з бійцями спецпідрозділу «Корт» провели на території Тернопільської та Львівської областей 38 обшуків, у ході яких виявили та вилучили близько 100 тисяч доларів, 80 тисяч євро і 2 мільйонів гривень, службову документацію, комп'ютерну техніку та інші речі, які свідчать про незаконну діяльність посадовців. Організатору корупційної схеми оголосили про підозру під час наради з керівниками ТЦК та СП. Йому інкримінують частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди у великому розмірі». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Від 3 до 8 років з конфіскацією майна загрожує й одному зі спільників. Наразі поліцейські встановлюють усіх причетних до цієї справи.
Запевняю, що слідчі зараз активно працюють із цивільними особами, а таких у нас за час документування близько 150, які скористалися послугами працівників ТЦК СП.
Всі вони встановлені, з усіма буде проведена певна робота, певні процесуальні слідчі дії. І я думаю, що кількість потерпілих по цій справі буде зростати.
Нагадаю, що це не перший випадок, коли представники ТЦК тероризують бізнес. В Одесі працівник ТЦК вимагав з представника логістичної компанії $1000 за те, що посприяє у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика 2022 року випуску. Тепер здирнику загрожує до 10 років позбавлення волі.
Виявлення та вилучення документів та речей, які можуть бути використані як доказ у кримінальному провадженні.
В Одесі затримано військовослужбовця одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Викрили та задокументували протиправні дії слідчі слідчого управління разом з працівниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Встановлено, що фігурант вимагав у представника однієї з компаній неправомірну вигоду за сприяння у видачі довідки про зняття з військового обліку автівки, яку було поставлено на такий облік в рамках загальної мобілізації. Службовець запевнив, що здатен вирішити це питання, і запросив за послугу $1000 США. Після отримання неправомірної вигоди фігуранта було затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За цей злочин правопорушнику загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
В свою чергу НАЗК ще у травні 2024 року розпочало перевірку посадовців керівного складу ТЦК. Про це повідомила голова парламентського комітету з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна у Фейсбук. Вона зазначила, що НАЗК перевірило 541 людину із приблизно 1700.
НАЗК передало до правоохоронних органів матеріали щодо 8 працівників ТЦК. У них сукупно виявлено ознаки незаконного збагачення на 265 мільйонів гривень, необґрунтованих активів на 6 мільйонів гривень та недостовірних даних у декларації на 7 мільйонів гривень. Триває моніторинг способу життя ще 28 і повна перевірка декларацій ще 5 посадовців керівного складу ТЦК. Щонайменше дві декларації співробітників ТЦК отримали вищий показник ризикованості, ніж десятки тисяч декларацій інших посадовців з різних органів.
Найбільша за обсягом активів справа на основі матеріалів НАЗК стосується екс-начальника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова. У 2023 році йому повідомили підозру в незаконному збагаченні на суму понад 188 мільйонів гривень.
Ще одна справа стосується заступника начальника одного з ТЦК, який зібрав на особисту банківську картку близько 400 тисяч гривень від різних військовослужбовців і, ймовірно, витратив на власні потреби. Водночас решта висновків стосується ознак корупційних правопорушень у представників ТЦК Одеси, Самбору, Полтави, Дніпра та Запоріжжя. А що ви думаєте про корупційну складову ТЦК? Якого покарання заслуговують правопорушники? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.